Насамперед, ну, цю зустріч нашу зумовили ті події, які відбуваються, власне, і я хотів би почати насамперед із відповідного указу Президента України від дев'ятого грудня про затвердження концепції реформування Національної академії державного управління при Президентові України. Іншим важливим таким базовим документом, який сприяє розвитку Національної академії, є Закон України про державну службу, яким передбачається, що е, Національна академія державного управління при Президентові України є головним вищим навчальним закладом в системі підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців. Власне, на виконання указу Президента, положень закону України про державну службу в академії здійснюються суттєві зміни, пов'язані із її модернізацією і створенням окремих нових напрямів діяльності, і, власне, я б хотів би про це проінформувати. Але перед цим буквально декілька слів про наш навчальний заклад. А цього року а, виповнюється двадцять років із часу створення школи державного управління. В дев'яносто другому році був створений Інститут державного управління місцевого самоврядування при Кабінеті міністрів України. Власне, з часом, через три роки, цей навчальний заклад був реформований і на базі інституту була створена Академія державного управління при Президентові України. І згодом наш навчальний заклад набув статусу національної. В складі нашої академії ми маємо чотири регіональних інститути, які розташовані в містах Дніпропетровську, Одесі, Харкові і Львові, де, власне, діяльність наші колеги проводять за відповідними напрямами, які є і в головному київському офісі академії. За головними напрями діяльності академії ми визначаємо три головних напрями. Це підготовка державних службовців, це наші магістерські програми. Другий напрям – це підвищення кваліфікації державних управлінців. І третій напрям – це науково-дослідницька діяльність. За кожен із напрямів він має свої особливості і, скажімо, важливий для нас, тому що він має на меті розвивати той чи інший напрям професійного розвитку державних службовців. А академія досить такий відомий навчальний заклад у системі підготовки державних службовців. Ми можемо говорити про багато гарних результатів, які маємо за час створення нашого закладу. За цей час ми підготували достатньо велику кількість державних службовців, і ми можемо гордитися якістю. Серед наших випускників багато є народних депутатів, членів уряду, тих випускників, які з часом очолили обласні державні адміністрації, обласні ради, районні державні адміністрації, районні ради, також займають ті чи інші посади, в тому числі керівні посади в органах державного управління на центральному, регіональному рівні. А другий такий от важливий для нас складова академії, діяльності академії – це наш, скажімо, найцінніше, що в нас є, це наші викладачі. Ну, по-перше, дійсно, до академії залучені найкращі викладачі. Це і члени, кореспонденти і академіки Національної галузевих академій наук України. Це відомі практики, які займають посади керівників міністерств, які є народними депутатами, які очолюють інститути відповідні і так далі. Для нас важливо в навчальному процесі, крім всього, не лише давати знання теоретичного характеру, але насамперед давати практичні навики, ділитися досвідом із нашими слухачами, і саме якраз наші викладачі практики мають таку можливість, і, власне, вони для нас цим цінні насамперед. В сфері науки так само академія підготувала досить велику кількість науковців, які зараз працюють в інших навчальних закладах, створюють відповідні кафедри державного управління, розвивають науку державного управління, і ми це ж теж можемо гордитися і цим напрямом. Але головне, на що хотілося б звернути увагу і сьогодні говорити, це наші магістерські програми, яким чином вони мають модернізуватися, яким чином вони мають розвиватися.